Насіння благодаті не буде ділити ту землю, яку ви намагаєтеся заробити. Боже досконалий план для вас полягає в тому, щоб всі ваші потреби були забезпечені.
God's perfect plan for you is that you have all your needs met. Today, Kenneth Copeland and Jeremy Piersons teach you how to live free from a life of constant struggle.
Сьогодні Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс навчатимуть, як жити вільними від постійної боротьби у житті.
Next, right here on Believer's Voice of Victory.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це черговий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
Monday's edition. And let's have a word of prayer.
І давайте помолимося.
We get right into today's Bible lesson.
І одразу розпочнемо наше сьогоднішнє біблійне заняття.
Father, we thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
Так.
Oh, we thank you.
Ми вдячні Тобі.
We open our hearts to receive.
Ми відкриваємо наші серця, щоб приймати.
We receive.
Ми приймаємо це, ми приймаємо і ми віримо.
We take it. We believe it. We have it.
Ми маємо це.
And we thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за це.
And we give you praise and
Дякуємо тобі, Господи.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь сьогодні на цій передачі в ім'я Ісуса.
honor today on this broadcast. In Jesus' name, amen.
Амінь.
Амінь.
Would you join me again today in welcoming Jerry?
Привітайте разом зі мною Джері. Ось я знову це зробив.
I did it again.
Слухай, знаєш що?
I, hey, you know what? You're Jerry Pearson, okay?
Ти будеш Джері Пірсонс, гаразд?
Просто називай мене Джері.
Jeremy Pearson, praise God.
Джеремі Пірсонс. Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
I'm so used to saying Jerry Savelle.
Я так звик говорити Джері Савел, можливо, мені потрібно почати називати тебе Джері Джеремі Савелом.
And Jerry, maybe I ought to start, start calling Jerry Jeremy Savelle. <laughs>
Ось що скажу, кожен з нас дозволить тобі називати нас так, як тобі завгодно. Ми не проти.
You know, I got so tickled.
Знаєш, мене це розсмішило.
Uh, Brother Schambach was teaching on receiving.
Якось брат Шамбах навчав про приймання.
And, uh, well, he said, people say, you know, I, I, I know the Bible says that, but I don't know whether that really means me or not.
І він сказав: люди кажуть, я знаю, що Біблія говорить так, але знаєте, я не знаю, чи це включає мене, чи ні.
And he said, you know, they run those things in the newspaper where there's people's names, where there's money laying up for them someplace and they don't know about it and all that.
І він згадав оголошення, які друкують в газетах, де вказують імена людей, на яких десь чекають гроші, а вони не знають про це.
He said, there's the same person will say, well, uh, there's never anything in there for me, even though, and he said, even though the guy's name in there, he'll say, well, that's probably another Schambach.
І він сказав, але та ж сама людина скаже, ну, для мене ніколи нічого немає. Хоча там вказано ім'я цієї людини, але він скаже, мабуть, це якийсь інший Шамбах.
He said, no, no. He said, I look for Schambach, Shamboozle, Shambazy, Sham, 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 Sham anything.
Але ж ні. Він сказав, я буду шукати Шамбаха, Шамбузла, Шамбезі, Шамшала, Шам все що завгодно.
<laughs> He said, I'll claim it, brother.
І він сказав, я буду претендувати на цей спадок, брате,
And I said, maybe you need to do Jerry, Jeremy, and
Я не проти.
тож, можливо, тобі потрібно спробувати Джері, Джеремі і Джоджо, все що завгодно, хвала Богу.
Jojo, <laughs> whatever it takes. Praise God.
Джеремі, я
Jeremy, I
Тільки не називай мене Сью.
вдячний, що ти прийшов на цю передачу.
appreciate you coming on the broadcast.
Я дуже радий.
Uh, one of the things that
Для мене зацікавлення людьми твого віку і молодшими завжди було пріоритетом.
uh, always has been a real priority for me, but even more as years go by, is my interest in people your age and, and younger.
І з роками воно тільки збільшилося. До них ставляться зверхньо, і це відштовхує їх.
They, they've Been patronized and just really cut off.
І ви чуєте, як навіть сильні християни кажуть:
You hear, hear strong Christian people say, I just don't know what these young people are coming to.
просто не знаю, до чого прийде ця молодь.
Well, they're coming to God.
Вони прийдуть до Бога.
That's what they're coming to.
Так.
Ось до чого вони прийдуть.
And, and for the, the, the experience that you have had that I didn't have, 'cause you started ministering when you were just a little boy, and you started preaching to people your own age.
І у тебе є досвід, якого не було у мене, бо ти почав служити, коли був ще маленьким хлопчиком. Ти почав проповідувати своїм ровесникам. Ти виростав у цьому постійно. Ти навчався служити своїм ровесникам і молодшим дітям.
So you came up through all that time learning about ministering to people your age and younger
І ти приніс це на нашу передачу, і це дуже важливо для мене.
Звичайно.
І я хочу подякувати тобі за те, що ти тут.
and, and so forth. So you bring that into this broadcast.
І я хочу подякувати тобі за те, що ти є тим, ким ти є.
It's extremely important to me, and I want to thank you for, for being here, and I want to
Так.
Ти надихаєш мене все своє життя.
just thank you for being who you are.
Так.
You've, you've been an
Я вдячний за це.
І я ціную це.
inspiration to me all your life, and I appreciate it.
Дякую. Дякую.
Ми говоримо про реальність відкуплення.
Uh, let's, we're talking about the reality of redemption.
І
And, uh, closed last week by taking communion.
минулий тиждень ми закінчили причастям.
What, what a thing that was.
Так.
I,
Це було сильно.
Це було щось особливе.
Якщо хтось не бачив цього, раджу вам зайти на наш сайт в інтернеті і подивитися цю передачу.
Так. Так.
Це легко зробити. Наберіть кей ес ем крапка орг крапка ю ей і ви зможете переглянути цю передачу. Але я справді думаю, що вам потрібно скористатися цією можливістю, бо це було дуже сильно.
Амінь.
І як ти сказав, ви можете приймати причастя щодня.
You know, one of the, one of the
Ви можете приймати його
Знаєш,
things that people have never really
п'ятнадцять разів на день.
люди так і не навчилися приймати причастя під час принесення десятин.
caught on to is, is taking communion when you tithe, because the, the tithe, the time of your tithing is the anointing connection.
Бо той час, коли ви приносите десятину, це з'єднання з помазанням.
That's, that's when you, that's when you receive the anointing that God has for your life.
Саме тоді ви приймаєте помазання, яке Бог має для вашого життя.
And when you take communion, it is an anointing connection.
І коли ви приймаєте причастя, це зв'язок з помазанням.
Mm-hmm. And you put those two together and take time to tithe your tithe, mm-hmm.
Об'єднайте ці дві дії
because tithing is done with the mouth of faith.
і приділіть час, щоб принести свою десятину. Бо десятина приноситься словами уст.
The, it's not just putting something in the bucket or putting ten percent of your
Ви не просто кидаєте щось у кошик чи кладете десять
Звичайно.
income or whatever uh, in an offering container.
відсотків свого прибутку у контейнер для пожертвувань.
That, that's part of it, but that's just the beginning.
Це лише частина, це лише початок.
Mm-hmm. The tithing is done according to Deuteronomy twenty-six with confession of faith in the mouth and so forth.
Десятина, згідно з двадцять шостим розділом книги Повторення закону, приноситься сповіданням віри уст.
Mm. And when you receive communion and commit yourself to the Lord Jesus, He's the Lord of the tithe, and what He's called you to do and the anointing to do it.
І коли ви приймаєте причастя і присвячуєте себе Господу Ісусу, Він є Господом десятини, і те, до чого Він покликав вас, помазання, щоб виконати це,
Brother, it's all right
Так.
одразу сходить на вас.
there in one spot.
Я думав про це вчора, і це так благословило мене.
And I thought about that yesterday, and it was, it was, it really blessed me, it really helped me yesterday.
Це допомогло мені.
Це те, що ви можете робити, щоб буквально зосередити на цьому свої очі.
Mm-hmm.
І людям це потрібно.
We need that. I mean, we, we, when we grow up in the Word and we set our attention on the Word, the Word begins to paint a picture on the inside.
Нам це потрібно, коли ми зростаємо у Слові, коли ми націлюємо свою увагу на Слово Боже, Слово починає змальовувати картину усередині нас.
But whatever the Lord is doing inside of you, He's doing it so that it comes to the outside.
Але що би Господь не робив усередині вас, Він робить це для того, щоб це могло виявитися назовні. Це є в вас, щоб вийти назовні.
It's in you that it might come out. Abundant life is in you that it might come out.
Всередині вас є життя з достатком, щоб воно могло вийти назовні. Всередині вас є зцілення, щоб воно могло вийти назовні.
Healing is in you <laughs> that it might come out.
Це не приходить
No.
Ні.
усередину зовні. Це завжди виявляється
Inside.
Зсередини назовні.
зсередини назовні.
Uh, the Spirit of God said in Romans
Саме так сказав Дух Божий у
Так.
chapter twelve, he said, don't be conformed to the world, but be transformed by the renewing of your mind.
дванадцятому розділі послання до римлян. Він сказав, не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого.
Conformed means to take something on the that's on the outside and put it on you.
Пристосуватись означає брати щось ззовні і одягати на себе.
And when he said that, you study this in the original languages, what he said was something's taking place on the inside of you.
І коли він сказав це, якщо дослідити те, що він сказав в оригіналі, він сказав так, щось, що відбувається усередині вас.
Don't go putting something on you that doesn't match that.
Не зодягайтеся у те, що не відповідає цьому.
Це сильно.
But being transformed means let what's in you become what's on the outside.
А перемінитися означає дозволити тому, що в вас виявитися назовні. Він сказав те саме у посланні до Ефесян.
He said the same thing in Ephesians. He said, put on the Lord Jesus Christ.
Він сказав, зодягніться в Господа Ісуса Христа. І коли ми приймаємо причастя і підходимо до столу з причастям, що ми робимо?
And, um, and when we take communion and we go before the communion table, what we're, what we're doing is we are taking part outwardly in what we know has taken place on the inside.
Ми зовнішньо беремо участь у тому, що, як ми знаємо, відбулося в нас усередині. Це ще один спосіб вкоренитися у цих речах, утвердитися в них.
And it's just another way to, to root yourself in these things and ground yourself in it.
Це дає вам щось матеріальне, на що ви можете подивитися, чого ви можете торкнутися, що ви можете вкласти в себе, і це сильно.
And it gives you something tangibly to look at, to put your hands on, and to put in you. And it's powerful.
Якщо ви будете робити це згідно зі Словом
If you'll do it according to the Word.
Я помітив, я помітив ось що.
Божим, це змінить вас.
You know, I was raised in church.
Ти знаєш, я виростав у церкві,
I was raised in, in uh, Southern Baptist Church.
і я виростав в баптистській церкві.
And there was a, a, a regular set time to take
І причастя там приймали в певний визначений час.
And, uh, and that's good and wonderful.
І це дуже добре, це чудово.
Should do that.
Так і має бути.
Uh, but I've learned receiving communion in, in our family.
Але коли ми збираємося цілою сім'єю, ми завжди приймаємо причастя разом.
When we have a family get together, we always receive communion together.
Так.
Ми з Глорією теж приймаємо причастя разом.
And Gloria and I receive communion together. And you, and you, when you exercise these things in the Word, in your own personal life, there are things to learn that you won't learn in a congregation.
Коли ви практикуєте такі речі у слові, у своєму особистому житті, ви пізнаєте те, чого ви не дізнаєтеся у зібранні.
There are things, particularly if you got a pastor like, like your dad that been pastoring uh, E M I C, um, that is so...
Особливо, якщо ви маєте такого пастора, яким є твій батько, він пастор Міжнародної церкви Ігл Маунтін. І скажу вам,
<laughs> I, I tell you, when I have, when I'm, when my pastor uh, serves communion, I mean, I learn more from him in that he, oh, he's, he's just a wealth of knowledge and revelation when it comes to communion time.
коли мій пастор проповідує про причастя, я дізнаюся від нього більше. Він розкриває те багатство знання і відкриття, коли доходить до причастя.
But there are things that I
Звичайно.
Але коли я приймаю причастя сам, я пізнаю такі речі,
learned doing it personally that I, I never learned in a congregation. You need both.
яких я ніколи б не дізнався в зібранні.
Так.
So, boy, it is a time of power.
Потрібно одне і друге.
When, when sickness, disease, uh, symptoms, immediately run to that communion table.
Отже, це час сили. За перших симптомів хвороби, недуги, одразу ж поспішайте до столу з причастям.
I mean, get the blood and the body right in its place and take the, Whatever it is, and, and get the blood and the body of Jesus between you and Whoa, it's powerful.
Приготуйте всі символи причастя Що би їх не представляло, і поставте між собою та хворобою кров і тіло Ісуса. Це сильно.
Так.
Amen.
Амінь.
Це образ.
Так.
І це картина чого?
І він сказав: робіть це на
Do this in remembrance of me.
На
спомин
You can't remember
спомин.
про мене.
something without a picture
Ви не можете
Це оживляє цю
of it.
згадувати щось, не маючи образу
картину, так?
And uh, I, when we, um, when I first began to learn this, I said, Lord, what do you mean remembrance of you?
перед собою. Коли я почав пізнавати це, я сказав: Господи,
What am I supposed to remember about you?
що ти мав на увазі на спомин про тебе?
I mean, I remember you on the cross, and I remember in there had been a little girl, um, just a child, eight or nine years old or so.
Що я повинен пам'ятати про тебе? Я пам'ятаю, що ти був на хресті. Я пам'ятаю це. Була одна дівчинка, ще дитина, вісім чи дев'ять років.
When they brought her in, it was in one of Brother Robert's tent meetings, and they brought her in the invalid, invalid room where I ministered with him in there.
Її привезли на одне із наметових служінь брата Робертса і помістили в кімнату для інвалідів, де я служив разом із ним.
And um, they, she was in a wheelchair, but they used a, a, a big plank board.
Вона сиділа в інвалідному візку, але вони взяли для неї велику пласку дошку. Вони прив'язали цю дошку до візка
They had lashed that board to that chair, where it just like this, the seat was here, the back was here, it had a slant to it like that, of course, and they tied that board to that chair.
ось так, а сидіння було ось тут, і спина тут. Вона, звичайно ж, була під певним нахилом. Вони прив'язали цю дошку до візка, а її до цієї дошки.
And then they strapped her to the board. She was totally, completely paralyzed, and the only thing she could move was her eyes, like that.
Вона була повністю, цілком паралізована і могла ворушити лише очима. Ось так.
Brother Roberts had been preaching that night, and to get up on the inside and do something you couldn't do before.
Брат Робертс проповідував того вечора. Вставайте всередині. Робіть те, що не могли робити раніше.
Well, she couldn't do anything.
Вона не могла робити нічого.
Так.
And she heard that message in, in that invalid room there.
І вона почула цю проповідь там, в кімнаті для інвалідів.
They had speakers in there, and it was my job after message was over between the time that he got through preaching out front, gave the invitation, then he would make it in there.
Там були гучномовці. Моє завдання полягало в тому, що після його проповіді, поки лунав заклик до покаяння, і він йшов у цю кімнату, минуло п'ять, шість, сім, можливо, іноді й десять хвилин, поки він з'являвся там.
That it'd be five, six, seven, maybe sometimes ten minutes before he It was my job to go back over the message.
Моє завдання полягало у тому, щоб повторити його проповідь, і я
So I went
Вірно.
коротко її повторював.
back over that, and I noticed her when I was, he was saying, if you can't move anything but a little finger, start moving.
Я помітив її там. Брат Робертс сказав, якщо ви не можете ворушити нічим, крім мізинчика, почніть ворушити ним.
She started rolling her eyes. She's just doing this. She was right there in front of us.
Вона почала робити кола своїми очима.
When, when we walked over there to her,
Вона робила ось так.
uh, and we laid hands on her, she just started rolling her eyes.
Вона була просто перед нами.
I mean, that's, that's all she had.
І коли ми підійшли туди, до неї, поклали на неї руки, вона почала крутити своїми очима ось так.
She's rolling those eyes and rolling those eyes. And all of a sudden she said, cut me loose, cut me loose, undo me, undo me, I'm healed, I'm healed.
Це було все, що вона могла. Вона робила кола своїми очима, і несподівано вона сказала: «Розв'яжіть мене, розв'яжіть мене, звільніть мене, звільніть.
Straight loose and off that board she was bound.
Я зцілена, я зцілена».
And her mama was chasing her all the way around the tent.
Її розв'язали, і вона підстрибнула з цієї дошки.
And Mama said, oh, baby, oh, baby, oh, baby.
А її мама почала бігати за нею навколо намету. Мама кричала: «Дитино, дитино, дитино», і вони бігали одна за одною.
<laughs> Here they went, you know, and all of this.
Ця картина оживила в моїй уяві.
And, and the picture of that came back in my mind.
Господь сказав: «На спомин про мене».
The Lord said, in remembrance mm-hmm.
Це залишило відбиток на моєму житті.
It marked my life, man. You receive communion and you start thinking about all those things.
Ви приймаєте причастя і починаєте думати про всі ці речі.
There was even times you were in such a mess he delivered you and you didn't even know you'd gotten delivered from
Були такі випадки, коли він визволяв вас із проблем, а ви навіть і не знали, що були визволені від чогось,
Так.
something because it never even happened.
бо вони не встигали статися з вами.
Так.
You're still alive.
Ви залишилися при житті, ви все ще на коні.
You're still on the top side. Amen. Yeah.
Амінь.
Так.
You remember when uh, I guess it's David, the psalmist, uh, Psalm thirty-seven.
Я пам'ятаю, здається, це сказав Давид, псалмоспівець, у тридцять сьомому псалмі.
It's one we, we quote all the time.
Ми весь час цитуємо його. Нехай Господь буде розкіш твоя, і
Uh, delight yourself in the Lord, and he'll give you the
Так.
Він сповнить тобі твого серця бажання.
desires of your heart. But the that's verse four.
Це четвертий вірш, а у третьому попередньому сказано: «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй».
Verse three, though, leading into that, trust in the Lord, do good, dwell in the land.
В одному з перекладів сказано «живися його вірністю».
This is what I like, and feed on his faithfulness. <laughs> It goes right from that
Так. Yeah.
І відразу ж після цього йде «хай Господь буде розкіш твоя».
into delight yourself in the Lord. And that, that, uh, that phrase, feed on his faithfulness, that, that is actually what you're doing when you take communion.
Ця фраза «живися його вірністю», по суті, це те, що ви робите, коли приймаєте причастя. Ви фізично,
You are quite
Так.
природно живитеся вірністю Божою, і це запалює щось усередині.
physically and naturally feeding on the faithfulness of God, and it stirs up something on the inside.
Коли ви говорите, що зголодніли, якщо ви зголодніли фізично, хочете їсти або спрагли за чимось, що це означає?
Mm. When, when you say you're hungry for something, if you're hungry naturally for food or hungry for whatever, what does that mean?
Це представляє потребу. Є порожнеча, яку потрібно заповнити, і ми природно думаємо, єдине, що наситить мене, це якщо я отримую те, чого я ще не маю.
It represents a need. There's an emptiness that wants to be filled. And naturally, we think the only thing that's gonna fill me is if I get what it is that I don't already have.
Але Давид сказав, що ми можемо живитися його вірністю, або живитися тим, що він вже зробив.
But David said that we can feed on his faithfulness or feed on what he's already done.
Знаєте, про що це говорить мені? Це говорить, що я можу наповнитись і насититись так само, якщо я просто сяду і буду живитися тим, наскільки добрим він був, наскільки вірним він був.
You know what that says to me? It says I can get just as full and just as satisfied if I will just sit and feed on how good he's been, on how faithful he's been.
Він допомагав мені знову і знову.
He's helped me over and over.
Він зціляв мене, він спасав мене.
He's healed me. He's saved me. And I can get up literally from the table having fed on his faithfulness, just as satisfied as I would if I had that need met.
І я можу буквально встати за столу, наситившись його вірністю, наситившись так, ніби моя потреба уже забезпечена.
Or
Він вірний і він
yes, he
Так,
справедливий
is.
вірно.
або праведний. Якби він відкинув вас, він був би неправедним
But you got
Ви маєте живитися цим.
і невірним, але ви повинні живитися цим і думати про це.
Now, right on the other end, on the flip side of that, um, we talked about this last week.
З іншого боку, якщо подивитися з протилежного боку, ми якось говорили про це.
Psalms one twenty-seven.
сто двадцять сьомий псалом.
It is vain to rise up early and stay up late, feeding
Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти
Їсти.
on the bread of sorrow.
хліб смутку.
Mm-hmm. Well, that's worry.
Тут йдеться про хвилювання.
Now, the word translated sorrow is, its first translation toiling.
Слово, перекладене як смутку, його перше значення – це важка робота.
Working for everything, toiling for everything you get, and you toil and you toil and you toil and you ain't got enough.
Працювати на все, важко працювати на все, що ви отримуєте. Ви працюєте, працюєте і працюєте, і не отримуєте достатньо.
Well, you work all you can work and nearly work yourself literally to death, and you still ain't got enough.
Ви працюєте всюди, де можете, буквально заганяєте себе до смерті, і у вас все одно немає
That's what
Так.
достатньо.
toil And you're just lying there.
Ось що робить важка робота.
You get up early and sit up late.
І ви лежите в ліжку і думаєте. Ви встаєте рано і лягаєте пізно.
Oh, me, oh, my. You're feeding. All you're seeing in your mind is all that work, and it didn't do anything.
О, я нещасний. Ви живетеся цим. Все, що ви бачите у своїй уяві, це роботу, і це нічого не дає.
Well, the scripture says that's vain. In other words,
Писання говорить, що все це надаремно, інакше кажучи, це не має вартості.
worthless. For he gives your beloved sleep.
Це нічого не приносить. Він і в спанні подасть другові своєму.
Well, when, when you receive that and you start thinking about Jesus, and man, toil is not the name of my life.
Коли ви приймаєте це і починаєте думати про Ісуса, і, до речі, виснажлива робота – це не девіз мого життя.
Grace is the name.
Так, вірно.
That's who I am. I'm redeemed.
Благодать – девіз мого життя.
I am the redeemed.
Це те, ким я є. Я відкуплений, я викуплений.
I say so. Yeah. I am redeemed.
У Біблії сказано, хай так скажуть всі ті, що Господь їх врятував і відкупив.
I mean, he has meets and supplies my needs according to his riches and glory, not according to what I can earn and toil to get.
Я так і кажу, я відкуплений. Він забезпечує мої потреби за своїм багатством у славі, а не згідно з тим, що я можу заробити важкою працею.
Peter said, we've toiled all night long and caught nothing.
Петро сказав, ми трудилися всю ніч і нічого не зловили.
Well, where's your
Так.
Де ж твоя віра, чоловіче?
faith, old boy? And Jesus said, throw your net right over there.
А Ісус відповів, закинь свою сіть ось туди.
Yeah.
Так.
And wham!
І тут, у той час, коли це здавалося неможливо,
<laughs> At, at, at an impossible time.
Так.
Not a fish in the sea
немає такої риби у морі, яка би
Yeah.
Так.
відмовила Ісусу.
When he says, call, come here, they all come running.
Коли Він говорить «пливи сюди», всі вони пливуть.
So toil scared them away.
Важка робота відлякала їх.
But the, yeah. the
Так.
Але благодать Ісуса – це все, що вам потрібно пам'ятати.
grace of Jesus, well, now, all that is what you need to be remembering and
І живитися цим,
Так.
feeding on.
живитися цим.
Mm-hmm. Feeding.
Живіть цим свою віру, живіть цим свій розум.
Feed your faith with it. Feed your mind. Your mind's where the pressure comes.
Тиск приходить саме у ваш розум.
Sure. You feed
Звичайно.
Живіть свій розум, занурюйте в це свій розум, заспокоїте свій розум, думаючи цими думками.
your mind. Bathe your mind. Rest your mind thinking on those thoughts.
Так.
And the, the wonderful thing about it, you start doing that, next thing you know, you're sound asleep.
І це чудово, ви починаєте робити це, і наступної ж миті ви міцно засинаєте.
Sure. And your,
Так.
І у вас спокійна і мирна ніч.
your night is full of peace and rest. That inward rest, what's in you,
Цей внутрішній спокій.
Так.
he put that rest in there so that it would it come out.
Він вклав у вас цей спокій, щоб він міг виявлятися назовні.
Виявлятися.
Gloria said to me one day, she said, did you ever realize that man is the only thing God created that isn't clothed from the inside out?
Одного дня Глорія сказала мені, ти усвідомлював, що людина – це єдине Боже творіння, яке не одягнуте зсередини назовні. У всіх тварин їхній покров росте зсередини.
All the animals, their clothes come from the inside.
Він росте на них.
It grows out on them.
Я подумав, це дивно, чому людині потрібно покривати себе?
And I thought, that's strange.
Я звернувся до Слова Божого і одразу ж отримав відкриття.
Why does man have to put his covering on?
Людина була зодягнута зсередини славою Божою.
And I went back down to the word. It, it was just almost instant revelation.
Людина не могла побачити своє тіло.
He was clothed from the inside out by the glory of God.
Дружина Адама не могла. Вони не могли побачити тіла один одного, вони не були нагі.
He couldn't see his body. His wife couldn't, couldn't they, could, they couldn't see one another's body.
Слава так оточувала їх з такою силою, що якби вони були одягнуті, ви би не побачили їх.
They were not naked. The glory was so powerful around them that if they'd had clothes on, you couldn't have seen them.
Слава Божа була їхнім покриттям, і вона виходила зсередини назовні.
Sure. The, the glory of God was their
Звичайно.
Але коли вони відокремилися від Бога,
clothing, and it came from the inside out. But when they separated from God, the light went out, and he turned around and said, oh, where your clothes is?
світло згасло. Тоді він обернувся і сказав: «О, а де твій одяг?
<laughs> You know, put your clothes on, woman.
Тобто прикрийся, жінко».
Так.
And, uh, and but Then, then God had to teach him how to have clothes.
І тоді Богові потрібно було навчити їх виготовляти одяг.
He made a suit out of fig leaves. Don't you know that's a dumb?
Адам виготовив костюм з фігового листя.
But that's man trying to meet his own needs without God.
Хіба ви не знали, що це був
He can't do
Так.
найбезглуздіший одяг, який тільки ви бачили?
it. And he's gone six thousand years and he still can't do it.
Але такою є людина, що намагається
Так.
But God said, oh, boy, come here.
забезпечити свої потреби без Бога. Людина не може цього зробити.
Так.
І минуло шість тисяч років, і вона й досі не може цього зробити.
Fig leaf suit. <laughs> That ain't gonna do anything for you. He entered into covenant with him right then, and the first animal slain, and he made clothes for him.
Але Бог сказав: іди не сюди, хлопче. Цей безглуздий фіговий костюм нічим тобі не допоможе. Він одразу ж увійшов у завіт із ним, і була вбита перша тварина, і Бог виготовив для них одяг. І це Божа благодать.
Так.
Амінь.
Вірно.
I'm not sure we've really taken that seriously enough.
І я не впевнений, чи ми сприймаємо це достатньо серйозно.
The, the first thing that showed up as a result of what Adam did was, the scripture says in Genesis three, because you've listened, God said to him, because you've listened to the voice of your wife and you've done this, and I've heard you preached it, and I've heard others preach it.
Перше, що виявилося у результаті вчинку Адама, було, як говорить Писання у третьому розділі книги «Буття», Бог сказав їм, через те, що ти послухав голосу жінки своєї і вчинив це, і ти проповідував на цю тему, і я чув, як про це проповідують інші. Він сказав, через це ти будеш важко працювати, і земля буде родити тернину і осот.
Um, he said, because of this, you will toil, and the earth will bring forth thorns and thistles.
Інакше кажучи, ось що буде робити земля.
In other words, this is what the earth is gonna do.
Тобі не потрібно докладати зусилля, щоб змусити її родити тернину.
You don't have to try to make it bring forth thorns.
Вона робитиме це сама.
It will.
Це просто станеться.
That's what's going to happen.
І минулого разу, коли був на цій передачі, я говорив на цю тему з тринадцятого розділу Євангелія від Матвія, четвертого розділу Євангелія від Марка і восьмого розділу Євангелія від Луки.
And times last time I was on this broadcast talking about this out of Matthew thirteen, Mark chapter four, Luke chapter eight. Jesus, in the first parable he ever told, he said, behold.
У своїй першій притчі Ісус сказав: ось, пам'ятаєте це?
Remember that? Mm-hmm. Look, a sower went out to sow.
Дивіться, сіяч вийшов сіяти. І він говорив про різні види землі, у які сіялось насіння.
He talked about the different kinds of ground that it got sown on. And without taking time to really get into all of it, he, he did say the sower sows the word.
Не вдаючись у подробиці, він сказав так: сіяч сіє слово. Слово було посіяне чотири рази: край дороги, на каменистому ґрунті, на тернині і на хорошій землі.
Now, the, the word got sown four times by the wayside, stony ground, thorny ground, and on good ground.
Якби ви зупинилися після цих трьох разів, коли посіяли, і не побачивши жодного врожаю, жодного плоду, нічого, ви могли б подумати, що щось не так з насінням.
Now, if you were to stop after those first three times that it got sown and seeing no, no harvest, no fruit, nothing, you might think something's wrong with this seed.
Але тієї миті, коли насіння почало приносити плід, ви відразу ж знаєте, що цим насінням все гаразд, воно може родити.
But the moment that seed reproduced, you know right then and there, nothing wrong with this seed.
Тоді вам потрібно повернутися і подивитися на цю землю. І учні прийшли до Ісуса і сказали: Ісусе, що це за притча?
It's capable of reproducing. So then you have to go back and look at those grounds.
Чому ти говориш так? А він відповів: послухайте, якщо ви не розумієте цієї притчі, як ви зрозумієте всі інші?
Now, the parable, or the disciples came to him and said, Jesus, what's with the parable? Why are you talking like this?
І тут є один ключ.
And he said, look, if you don't get this one, how are you gonna understand anything else?
Що мене вражає у цьому? Все, що ми знаємо про Слово Боже, про його здатність, його здатність спасати, зціляти, звільняти, визволяти, саме життя Боже, яке є у цьому слові, він вдихнув своє життя у нього.
So there's a key here. The startling thing to me about that is that everything we know about the Word of God and what it's capable of, its ability to save, heal, deliver, set free, every the life of God Himself that is in His Word, He has breathed His life into it.
І коли я думав про те, що це слово було посіяно тричі і не принесло плоду, мене це приголомшує, і я хочу дізнатися чому.
And when I think that that Word got sown three times and it didn't produce, that's startling to me, and I want to find out why.
Ісус пояснив чому. Він детально розглянув і назвав ці причини. І останню причину, яку він назвав перед тим, як перейти до хорошої землі, він сказав, що слово було посіяне між терниною.
And Jesus said why. He went through and he, he named the different reasons. But I, but that, that last one he said before it got to good ground, he said the word got sown among thorns.
Не обов'язково ця тернина росла на землі.
It wasn't necessarily that thorns were just sitting up there on top of the ground.
Всі знають, що там не треба сіяти. Сказано, що терен проріс, тобто цей терен був під шаром ґрунту.
Everybody knows don't sow there. It says the thorns sprang up.
Що Бог сказав Адамові?
Mm. So underneath that earth was thorns.
Саме так буде робити земля.
What did God say to This is what the earth is going to do.
Вона природно буде родити терен. Саме так буде.
It's just, it's just going to do this naturally.
Земля буде родити його. І Ісус відповів, ось що таке терен, клопоти цього світу.
It's the way it's going to do things. It will reproduce this.
Як би ми назвали це?
And Jesus said, here are the thorns, the cares of this world.
Що я буду робити? Що я буду робити? Що я буду робити?
What is, how would we say that?
Що я буду робити? Це і є клопотом цього світу.
What am I gonna do? What am I gonna do? What am I going to do?
Омана багатства.
What am I going to do?
Що це? Як я буду заробляти на життя?
That's the cares of this world.
Якби тільки у мене було достатньо грошей, якби в мене було достатньо грошей, я був би щасливим.
The deceitfulness of riches. What is that? How am I gonna make money? If I just had enough money. If I had enough money, I'd be happy. I'd be happy.
The power's in the money.
The lo- yeah.
Ось у чому влада грошей, у їхній
Так?
Deceitful.
Люди обмануті
оманливості.
And me trying to get it.
ними і намагаються здобути їх.
And then he said lust for other things.
І далі він сказав, пожадання інших речей.
He called those things thorns. And the Lord spoke this to me, and he said, every single one of those things, the thorns are man trying to make his own way.
Він назвав ці речі тереном. Господь звернувся до мене і сказав, все, що він перелічив серед терену, це людина, яка намагається прокласти
Так.
Cannot, the word cannot reproduce.
власний шлях. І Слово Боже не може принести плід у цьому.
It will not reproduce in that.
Воно не приноситиме плід у цьому.
The seed of grace will not share the same ground as you trying to earn it.
Насіння благодаті не ділитиме ту землю, яку ви намагаєтеся заробити.
In, in that that we read yesterday or last week from um, Ezekiel, the sixteenth chapter, God said, I saw you
У тому, що ми читали вчора чи минулого тижня в шістнадцятому розділі книги Єзекіїля, Бог сказав: «Я побачив тебе там, ти
Yeah.
out there,
була
Так.
a little baby dying in your own blood when I found you.
немовлям, яка помирала у своїй крові, коли я знайшов тебе.
You'd been thrown away.
Тебе відкинули.
Nobody even cared that you were born.
Всім було байдуже, що ти народилася, але я оздобив тебе багатством, добротою
And he said, I bedecked you with riches and wealth and goodness and kindness.
і милістю. Я прийняв тебе.
I took you in.
Ти виросла, і я одружився на тобі.
You grew up and I married you. Mm-hmm. You're my wife.
Ти моя дружина, але ти вирішила, що не потребуєш мене.
But you decided you didn't need me. So that's the picture of it.
Ось ця картина, коли ви намагаєтеся забезпечити свої потреби без Бога.
Trying to meet your own needs without God. And all that God had given them turned sour.
І все те, що Бог дав їм, зіпсувалося, бо їхнє багатство без Бога є вбивцею.
Because their wealth without God is a killer.
Так.
Wealth, the, the,
Благословення Господнє,
the blessing of the Lord, it maketh rich, and he adds no sorrow.
воно збагачує і смутку з собою не приносить.
Same word. Mm-hmm. He adds no toiling, hurt, sorrow with it.
Це те ж саме слово. Він не додає до благословення виснажливої роботи, болю і смутку.
Amen.
Амінь.
And wealth from God is a wonderful thing.
Амінь. І багатство від Бога – це чудова річ.
Звичайно.
Wealth that you gather up for yourself.
А багатство, яке ви самотужки збираєте для себе, вб'є вас.
Так, вірно.
І наш час вичерпано. Нам доведеться полагодити цей годинник. Ми з Джеремі повернемо за хвилину.
Before we leave the air today, let me remind you of receive your inheritance.
Перш ніж ми закінчимо сьогоднішню передачу, хочу нагадати вам про наш партнерський пакет.
You are entitled to God's promises.
Ви маєте спадок.
Amen.
Бог дав вам свої обітниці, амінь.
This is in depth what we're talking about on this broadcast in our redemption, because the word just simply says uh, in the book of Colossians, give God thanks because he has translated us out of the kingdom of darkness and planted us into the kingdom of his Son.
Саме про це ми говоримо на наших передачах. Про речі, які стосуються нашого відкуплення. Тому що Слово Боже просто говорить в посланні до Колосян. Богові подяка, бо Він вивів нас із царства темряви і поставив нас у царство свого Сина. У деяких перекладах сказано «Сина своєї любові».
Other translations say of the Son of his love.
Він зробив це, бо Він любить вас.
He did it because he loved you. He's taken, when you accepted Jesus as your Lord and Savior, then he translated you.
І коли ви прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, тоді Він перевів вас.
He took you out of the kingdom of darkness, put you in the kingdom of God and under his authority.
Він вивів вас з царства темряви і привів вас у Царство Боже під Його владу.
So that means all of his promises belong to you.
Тобто це означає, що всі Його обітниці належать вам.
They're, they, they're, they're an entitlement to you.
Ви маєте на них право.
You are entitled to them.
Ви маєте право на них. Не завдяки тому, що зробили ви, а завдяки тому, що зробив Він.
Not because of what you did, because of what he did. But he gives you credit for what he did, as if you did it.
Але Він віддає нам належне за те, що зробив Він, так, наче ви це зробили.
<laughs> So get hold of these and use them.
Засвойте ці принципи, застосовуйте їх.
Take the time and go over them and over them and over them.
Приділяйте час, щоб перебувати у Слові Божому і в молитві.
You need to be doing this all the time, all the time with these subjects and others.
Це потрібно робити весь час. Весь час досліджувати ці теми та інші.
It's important.
Це важливо, важливо.
Important. Important. You listening to me?
Ви мене слухаєте?
Important. <laughs> Praise God.
Важливо, хвала Богу.
Now then, go to K C M dot org.
А також зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а, і там ви знайдете багато матеріалів для себе, для особистого дослідження.
What a, it's there for you. Amen. You, personal study. All, all the
Амінь. У нас в місії працюють люди, які будуть молитися за вас і стоятимуть разом з вами у вірі.
people that are there twenty-four hours a day uh, to pray with you and pray for you and to stand with you.
Не забувайте переглядати інші наші передачі. Хвала Богу.
Go back over the broadcast and so forth.
Це сильна річ.
Praise God. Now, it's just, it, it's a powerful thing, but let me tell you something.
Але я скажу вам ще одне.
You're not gonna make it in these last days without having a source of the Word coming at you all the time.
У ці останні дні ви не досягнете успіху, не маючи постійного джерела Слова Божого.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Bless the Lord in all that you do.
Благословляйте Господа в усьому, що ви робите.
And in all that you do, bless the Lord.
І в усьому, що ви робите, благословляйте Господа.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус
Until then, remember, Jesus
Ісус є
є
is
Господь.
Господь.
Lord.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе.
Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.